Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про частинку природного середовища, яка часто зустрічається довкола. Послухайте загадку. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Тільки воду мусиш мати. Що це таке? Це пісок, молодці діти! Всі діти дуже люблять гратися з піском. А чи знаєте ви, звідки він взявся? Послухайте уважно. Пісок – це маленькі частинки каміння. Під дією вітру, води, сонця руйнуються навіть гори. Пісок буває різного кольору – білий, жовтий, чорний. Це залежить від того, в яких природних умовах він утворився. Пісок складається з маленьких піщинок. Це можна побачити, якщо провести дослід. Давайте насипемо пісок на аркуш паперу і розглянемо його під лупою. Ми побачимо маленькі піщинки. Візьміть в долоньку пісок і насипте його на аркуш паперу. Чи легко він сиплеться? Так, він легко сиплеться і розсипається. А тепер спробуйте зліпити з сухого піску кульку. Вийшло? Ні. Чому? Тому що з сухого піску не можна ліпити. Молодці діти. А з якого можна, як ви гадаєте? Так, з мокрого, вологого. Що для цього потрібно? Полити пісок водою. Якщо ми зробимо відбитки долоньки на сухому і на вологому піску, то на якому будуть чіткіші відбитки? На вологому чи на сухому? Правильно, на вологому. Молодці діти. Отже, пісок складається з маленьких піщинок. Сухий пісок сипучий, а вологий він стає, коли його полити водою або вранці від роси. Сухий пісок можна сипати, піском можна малювати, навіть створювати піщану картину. З вологого піску можна ліпити пасочки, тістечка, побудувати будиночок, казковий замок, грізну фортецю, дорогу для машини і багато чого іншого. Гра в пісочниці приносить задоволення дітям. Сьогодні всім бажаю погратися з піском, поки що дозволяє осіння погода. До побачення, діти!